Театр повинен бути осторонь політики, але він повинен займати громадянську позицію. І завжди, ну, я вивчав ту ситуацію, яка є. От був Янукович, ну, щось сказати так, ну, як всі ми сиділи, бачили, але ми мали право. Хтось мовчить, а я тоді взяв Макбет Шекспіра. От людина йшла до влади і спеціально ципки по крові, вона йшла захопити, все це робити. Це як приклад. Потім, коли корупція, все проче, і багато в пресі це було, ну що ми можемо сказати? Мертві душі Гоголя. Все сплачено, все захоплено, все. І хоч ми театр, ну, я як художній керівник повинен відчувати життя, потребу і маю право щось сказати, але не на гаслах, не як депутат в політики, а як творча людина. Тому оце те, що ви сказали, ви <laughs> самі це сказали, оце ліцемірство. І ще одна, один момент. Ми всі кажемо, ми можемо критикувати все, а потім створюємо собі куміра. І оце погано. Ми завжди хочемо, щоб був якийсь кумір. А кумір тільки один, Господь Бог, це от, який не треба грішити.